От, мої вітання, панове. Є наявність таких двох виробів. Тут у нас нержавіючий дамаск. В пакеті такі сталі, як N690, і така сталь, як AEBL. Упаковочка від Дмитра Рибака дісталася, слюсарка, все і далі, все моє. Термічка Андрій Гаврик. Заявлена твердість 60 одиничок. Повна довжина 270, клинок 140 на 32, 4,3 обух. Больстер титан, такий фактуровано, бите каміння. І цей, блядь, матеріал, короче, забув, як називається, блядь, полімер. Полімерчик такий з сіточкою, з цією, з усякою такою сіточкою. Бля, бля, рафір, во. Рафір від Алекса Плотника. Такий є у нас і такий у нас ще залежався ножичок на клиночку. У нас Х12F1 сталька з авторською термічкою Євгена Полякова. Повна довжина 240, клинок 115 на 25, 3,5 обух зведено 0,25. Такий фултанжик мікарта на накладках мікарта у нас. На накладочках мікарта. Поздовжний сатин 600. О, такі два вироби доступні, кому цікаво. Тут можемо звертатися. Так що тут у нас тут хвостовик його, він і проглядується, ось аж він де, бля. Ось він закінчується якраз до темлячного отвору він доходить у нас хвостовичок. Такий гарний дамаскус. Кому цікаво, будь ласка.